Латвійська делегація на чолі з прем'єркою Евікою Сіліня відвідала Чернігівщину. Саме ця балтійська країна з двадцять другого року взяла шефство над нашою областю. На відновлення регіону і допомогу щороку Латвія виділяє великі суми. За кошти латвійського народу відновлюється як житло, так і соціальна інфраструктура. Нині ремонтують пошкоджений рашистами харчоблок обласної дитячої лікарні. Це один з найдорожчих і дуже важливих українсько-латвійських проєктів. Вартість п'ятсот тисяч євро.
З урядом Латвії розмова почалася вже давно, можна сказати, вже скоро рік, десь в жовтні двадцять третього року було кілька делегацій, і потім вони потужно взялися за роботу. З червня ми вже знаходимося в стані ремонту. На сьогоднішній день маємо сорок п'ять відсотків готовності і сподіваємось, за оптимістичними напрямками, так сказати, ми будемо мати новий харчоблок в грудні цього року.
Прем'єрка Латвії повідомила, що приїхала, аби підтримати в скрутний час не тільки Чернігівщину, а й весь український народ. Для Чернігівської області латвійці передадуть сонячні панелі, аби допомогти людям, які страждають від обстрілів і перебоїв зі світлом.
Our support covers such uh, areas as healthcare, education, housing, and energy.
Ми направляємо допомогу в такі сектори, як освіта, житло та енергосектор.
For instance, thanks to Latvian company Latvenergo, uh, five hundred households will receive uh, solar panels for their energy needs.
Від державної компанії Латвії з енергопостачання отримає Чернігівщина для п'ятисот домівок сонячні панелі.
And today I had the pleasure to give the keys of the house financed by Latvia to a very nice and amazing family with five children.
Сьогодні в мене була ще одна дуже приємна подія. Я змогла передати ключі від будинку для дуже багатодітної родини з п'ятьма дітьми.
They have suffered a lot, and it was really a nice moment to see that they will have a new house.
Вони дуже багато пережили, і дуже було приємно побачити, що в них буде новий будинок.
Якщо казати про ці панелі, звісно, що вони будуть розподілені туди, де цього найбільше потребують. Все ж таки, я роблю акцент на прикордонні громади. Ви знаєте, яка ситуація. Ви знаєте, що громади обстрілюються, ви знаєте, що там дуже часто відсутнє електропостачання в тому числі. І дуже важливо це встановити, надати тим людям, які найбільше цього потребують, в тому числі багатодітні.
Крім того, Латвія погодилася профінансувати відкриття операційної в обласній дитячій лікарні. В цьому зараз є нагальна потреба.
Це операційна, вона має мати зовсім, ну не зовсім, але, скажімо так, особливе обладнання, особливе облаштування. Зараз у нас в лікарні такої немає операційної, дітей новонароджених ми оперуємо в звичайній операційній, тому це створює потім проблеми для їх виходжування. А дітей оперуємо. Хірурги у нас дуже потужні, мають такі навички. По... В минулому році ми прооперували одинадцять новонароджених дітей, в цьому році вже дев'ять, тому це показник такий, що ми потребуємо такої операційної.
Латвія також готова профінансувати нові соціальні проекти з відбудови та відновлення Чернігівщини. Над їх переліком і узгодженням нині працюють.